Щорічний обіг ринку мистецтва оцінюють у 43 мільярди євро. Саме таку цифру наводить європейська фундація образотворчого мистецтва. Найбільша ринкова частка, а саме 36 відсотків, припадає на Європу. Як криза позначилась на артринку? Ми запитали у Гіомечеруті, голови аукційного дому Сотбісу Франції. Mesure... яким чином економічна криза у світі позначилась на ринку мистецтва? економічна криза не пройшла повз ринок мистецтва. Вона зачепила його, як і інші галузі. Проте йдеться про досить відносні та нетипові наслідки. Арт-ринок артринок відрізняється низкою ознак, які роблять його дуже особливим, і дезобже. Це ринок складений з індивідів, приватних колекціонерів та унікальних об'єктів в одному екземплярі. Таким чином, те, що ми спостерігаємо під час кризи, це у першу чергу відсутність її впливу на шедеври, рідкісні примірники ексклюзивного походження та відомі роботи. Навпаки, саме на ці об'єкти попит зростає з боку справжніх поціновувачів. А ось об'єкти, на яких криза позначиться, це насамперед не такі відомі роботи, хоча й високої якості. Саме тому ми маємо зосередитись на. Цінці їхньої можливої вартості, враховуючи ситуацію. на де аукціонах. Деякі роботи продають за рекордні ціни. Мистецтво завжди вдала інвестиція. Чи ефект мильної бульбашки, як на ринку нерухомості, теж можливий. Дійсно, в новинах часто пишуть про рекордні ціни на торгах. Торік, наприклад, у Нью-Йорку содбіс продав роботу Едварда Мунка крик за 120 мільйонів доларів. А от картини Пікассо, наприклад, портрет Дори Маар у Парижі придбали за 7 мільйонів євро. Ці суми вражають. Може здати, що артринок більш-менш захищений від кризи, наче безпечна гавань. Проте насправді не все так просто. La réalité est plus nuancée, naturellement, car une fois, en fait, les inquiétudes sur la situation économique mondiale peuvent se faire sentir. Le marché de l'art. Арт-ринок складається з багатьох ринків Якщо говорити про відомі картини імпресіоністів, то ціни на шедеври дуже високі. Отож, відповідаючи на ваше запитання, я скажу так, це можуть собі дозволити лише багатії. Аби купити картину Пікасо, потрібно мати багато грошей водночас є низка випадків, коли покупки можна здійснити за меншу ціну. Наприклад, якщо говорити про гравюри, то оригінал того самого Пікассо можна придбати за кілька сотень євро. наприкінці лютого на аукціоні у Парижі ми продали гравюри Кромелінка та Пікасо за кілька сотень євро. Який тип об'єктів найпопулярніший з поміж ваших клієнтів найпопулярнішими на ринку сьогодні я б назвав роботи 20-го століття: імпресіонізм, сучасне мистецтво, після мистецтво. Ось на які роботи ціна найвища є й деякі інші напрямки, на які зростає попит, наприклад, африканське мистецтво та роботи митців з Океанії за кілька останніх років стали напрочуд популярними. Варто також сказати про роботи з Азії, Ще кілька десятків років тому артринок переважно тримався на західній культурі, на європейських та американських клієнтах. Сьогодні ж покупці з Азії, зокрема китайці, стали невід'ємною частиною ринку. Вони зацікавлені у роботах, що зображують їхню історію. Імператорів а також у виробах з кераміки. Цей ринок розвивається дуже швидко. Який типовий портрет вашого клієнта? Він змінюється? Клієнти змінюються. Їхній портрет змінився за останні кілька років. Десяток років тому типовий покупець був європейським чи американським колекціонером. Оксиденталь, аневропей, а не сьогодні так узагальнити вже не можна, адже до списку наших покупців додались росіяни, китайці, індійці, латиноамериканці. Ну і європейці з американцями, звісно, нікуди не зникли. Тож типовий портрет змалювати складніше. Нові стилі, що з'являються на ринку, приводять за собою нових клієнтів. Фотографія, мистецтво з Африки та Океанії цікавлять новий прошарок покупців молодших, не таких як ті до чиїх смаків ми звикли за останні 10 років. Париж залишається привабливим для колекціонерів. Париж та й Франція загалом були основою ринку мистецтва 40 років тому. Це був період, коли Париж, Франція були особленням скупчення митців творчості, місцем до якого усі прагнули. Окрім того, саме тут були зосереджені основні аукційні доми, які домінували на арт-ринку, що тоді був відносно нерозвиненим. Тоді ще йшлося про національні ринки. А от починаючи з 70-х років та до 2000 року ринок інтернаціоналізувався. Франція втратила свій статус тут завжди були поширені настрої протекціонізму, а до глобалізації ставились скептично. Тому Франція і втратила позицію лідера. Акценти змістились на користь більш динамічних країн, які стали приваблювати покупців організацією подій довкола важливих торгів. Лондон, Нью-Йорк, а сьогодні також Гонконг. Ось відбуваються найважливіші аукціони. Ринок мистецтва чутливий до систем. Теми оподаткування у різних країнах Звісно, арт ринок напрочу чутливий до оподаткування та законодавства. На це є проста причина. об'єкти, які виставляють на торгах, так само як і колекціонери, що їх купують, дуже мобільні. Тобто, навіть якщо певна робота заявлена на продаж у Парижі, її власник може пізніше вирішити продати її у Лондоні чи Женеві. Так само і колекціонер може вирішити придбати щось на торгах у Парижі, а може і в Лондоні, Женеві, Нью-Йорку. сьогодні завдяки новітнім технологіям, інтернету, каталогам, безпосередній комунікації з аукційними домами, інформація стає доступнішою. Саме тому, питання оподаткування є вирішальним, адже цей аспект впливає на вибір колекціонерів та на їхню мобільність. Консерно лавонт дюневродар кельсо які Бо... ваші прогнози на 2013 та наступні роки Ми уважно стежимо за тенденціями 2013 року є певні фактори ризику потрібно переглянути нашу стратегію оцінки об'єктів через економічну ситуацію наші клієнти не мислять довгостроково вони обережні, адже бачать, що це непростий рік для Європи. Тому наша роль у такому контексті полягає у тому, щоб пристосуватися, запропонувати привабливі ціни. працювати над довірою наших клієнтів, бути вибірковими у кількості торгів, організованих собі Ось наші основні цілі. Куну